Шалом, це Славко. Ми з Асею робимо останню спробу заслужити вашу вдячність, бо я скажу, ми щось як просто розкидуємося перлами. Оце історія сумної, сумна історія сто дев'ятого полку Д Н Р. Власне, ви знаєте за це, це чисто піхотні полки формувалися, його штат півтори тисячі осіб, п'ять стрілецьких батальйонів по триста. Цю сволоч бачили на Дніпрі, і десь воно так і виглядало насправді. І це дані за їхні бої між двадцять другим нуль шостим і тринадцятим нуль сьомим цього року. Ось, значить, в районі, районі Торецьк, отсюди от Шуми. Отут я, шахта Южне, забув, як ця гадость називається, щас скажу. Майорськ. Отут, отут десь Горловка, слухайте, отут десь Майорськ, коротше кажучи. А, а це сюди, не південніше, от від Торецька до Новобахмутівки їх швиряли. Новобахмутівка, Новосьолка, от в районі, коротше, отак от, від Горловки. Так, скільки тут зараз ви будете сміятися, але я звик до курвіметрів і штангенциркулів, і ви мене ні на що не перевиховуєте. Так що смійтесь на дозвілля, а спробуйте п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів фронту. Будете сміятися. п'ятнадцять кілометрів фронту. Значить, втратили ці супчики вбитими сто дев'яносто чотири чоловіки особи, я с-, особини, власне, голови. Так, о, да, сто дев'яносто чотири огону в бидла, як би сказали польською, значить, за двадцять два дні календарних, але днів боїв було менше. На фронті п'ятнадцять кілометрів заставили цю піхоту наступати. Чисто вбитими. Що я вам скажу? Ми беремо штатну чисельність тисяча п'ятсот осіб, бо фактично ми не знаємо, це ми даємо абсолютно мінімальний відсоток втрат. Порівнюємо з операціями. Так. Дніпровська, Карпатська одинадцять відсотків убитими, середній. Нижньодніпровська одинадцять з половиною. Іскра одинадцять відсотків, це прорив блокади. А Курське взагалі п'ять відсотків. Уявляєте, тринадцять відсотків. От, Харківська оборона, ну це коли драпали, це не вважається. Коротше, на відсоток вбитими більший, ніж В операціях Червоної армії сорок третього року тринадцять відсотків від штатної нефактичної чисельності, фактично десь двадцять буде. Суточні втрати, якщо брати календарні, нуль цілих шість десятих відсотка, але позаяк ви можете втратити трохи часу в нашого брата джі ар два це взяти і порахувати дні вбитих. Тут не всі дні бойові є. Я, чесно сказати, не хотів Асю саджати за це от лупать, считать фактичні дні. Тут виходить під відсоток. Відсоток суточних втрат – це нормально, в принципі. Для, як і для цих операцій. Ну і на фронт п'ятнадцять кілометрів ви можете взяти двадцять огонів бидла на п'ятнадцять кілометрів, значить двісті, скільки, дві, ну, двісті огонів бидла на п'ятнадцять кілометрів, да. Я скажу, ну що, я человек завистливый, но вот этим всем Бламберусам, Бибка, Бойчукам, Василенко, Верхотурцевым, Гладушевым, Джафаровым особенно, оце стоило Джафаровым сюда ехать, я не завидую. Я скажу, це справжня бойня. І чим я це все можу завершити? Туда їм і дор-, і дорога. Так що, коли будете говорити за те, що росіяни зберігають якийсь там потенціал, подивіться на сумну долю сто дев'ятого полку, як він пробував наступити на Торецьк і Новобахмутовку. Такими темпами я скажу, що недовго їм лишилося наступати. Вибачте, що я так явно злорадствую аж на шкоду фактичній складовій мого звіту, бо, зрозумійте, з москвинами ми рано чи пізно домовимося. Москвини всього-навсього наш противник. І вигода рано чи пізно переможе ненависть. Але я скажу, що якщо в Горловку качанчики продавати, то вже більше ніколи в житті не буду продавати кукурузу в Горловку. От з кого ми не маємо ніколи простити, то оцю сепарську сволоч. От з ними ніякого миру бути не може. Якби Путін хотів, щоб ми наступали зараз на Німеччину, рвали на куски всю ту западну публіку, а є за що, то він би нам мав віддати оцю п'янь і рвань, розумієте? Бо він оцим своїм фаворизуванням п'яні і рвані він втрачає найкращі, найбоєздатніші війська імперії. Вони воюють проти нього, проти його планів, і ми його поховаємо. Останеться тільки один. А наступний Путін нам оце все віддасть за окорочка Буша з наших птицефабрик. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.